З першого березня у Кривому Розі відновлені навчальні заняття офлайн з підготовки майбутніх першокласників у дванадцяти дитячих садках та шістдесяти п'яти школах. Враховані усі нюанси безпекової ситуації. В кожному з цих закладів облаштовані укриття і є дозвіл від фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Наразі йде мова про початок роботи в очному режимі й інших дитсадках.
Ми дуже уважно та ретельно готуємось до початку роботи дитячих садків в режимі офлайн. Можу сказати, що вже є дозвіли від Д С Н С на сховища, на початок роботи для тридцяти двох дитячих садків. Це досить немало вже. І зараз йдуть ще ремонти в тих приміщеннях, які можуть бути сховищами, як нам сказала Д С Н С, ще двадцяти дитячих садків. Почнуть вони роботу з сімнадцятого квітня, відразу після Пасхи, в тому числі, в тому, в той кількості дітей, які можуть бути у сховищах.
У мирний час у п'ятдесят сьомому дитсадку працювало шість груп. Їх відвідувало більше ста малюків ясельного і дошкільного віку. Нині з урахуванням місць в укритті закладу садок зможе прийняти лише половину вихованців.
Всі ми розуміємо, що головна мета дошкільного закладу освіти – це соціалізація. А соціалізація може відбуватися лише при живому спілкуванні. Тому ми плануємо, плануємо відкривати чергові групи. Наразі планується відкривати три групи по п'ятнадцять діточок. Тому готуємо приміщення, робиться ремонт у тимчасовому укритті, отримали дозвіл Д С Н С. Наразі зроблено освітлення, санвузли і будівельники працюють в режимі нон-стоп.
Триває ремонт укриттів і в інших дошкільних закладах. Вони прийматимуть своїх вихованців, а також дітей із сусідніх дитсадків, у яких немає укриттів. У чергових групах буде організовано освітній процес, прогулянки, сон та триразове харчування. Прийматимуть дітей лише за заявами батьків чи законних представників дітей. Необхідна також довідка з місця роботи батьків. В першу чергу будуть зараховуватись малюки, чиї батьки працюють на підприємствах в установах Кривого Рогу. Пріоритет також родинам, в яких один з батьків служить в Зе Ес У, дітям загиблих бійців, полонених і зниклих безвісти в ході бойових дій АТО ООС та повномасштабної війни, дітям військовослужбовців, що проходять лікування в закладах охорони здоров'я та реабілітацію терміном до шести місяців. Приймають першочергово і дітей бійців Нацгвардії України, підрозділів тероборони та органів Нацполіції.
Дуже важливо розуміти, що дитячі садки далеко не всі в сімдесяті, вісімдесяті роки минулого віку проєктувались так, що у них є щось, де можна зробити бомбосховище. Тому працюємо там, де це можливо зробити.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.